Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! Значить, отут починаємо робити каркас металевий, раніше ми вже його робимо, який буде обшиватися дерев'яними сходинками на другий поверх. Другий поверх зроблений ото мансарда, там вагонку видно. З чого починаємо і як робимо? Значить, починаємо завжди з малюнку на стіні. Так, малюнок бачите. І тут у нас йде поворотних забіжних три сходинки. Тут будуть чуть більші сходинки, вони такі теж, напевно, будуть півкруглі, то вже додатково доробиться потім опора. А зараз все ми малюємо на стіні. То, що нам потрібно. Звісно, і горизонталь, і вертикаль має бути під рівень 90 градусів. От. І після того, як ми пройшли на стіні те, що нам потрібно, тоді вже йдемо в середню сторону, внутрішню. Під рівень все робиться. Кут бажано, щоб був. Кут мається на увазі 90 градусів хоча б приблизно між стіною, і щоб та сходинка не вийшла розвернута. От. Значить, які матеріали використовую? Оце профільна труба 80 на 40 і 30-й кутник. От то всі матеріали, які тут використовуються. Неважко прорахувати, кілько чого потрібно. На забіжних сходинках отут даю ті кутники, а на прямих сходинках не даю, бо кріпить сама сходинка між собою. От. Ну, якось отак. Шаблони. Шаблони я роблю на прямі сходинки, шаблонів не роблю, а на забіжні сходинки. Або якщо сходинка складної конструкції виходить за межі каркасу, там у мене є отут, певно, перша сходинка, вона буде досить більша така і отак закруглена сюди. То теж вона робиться під шаблон. Ну, а остальне нескладно зробити. Головне на стіні намалювати так, щоб ви чітко розуміли, яка у вас буде висота і довжина сходинки. І одинаково розрахувати, одинаково ділити висоту, куди хочете виходити. Не забувати треба, що ще товщина сходинки 40 мм. Проте не забувати, щоб не вийшла одна сходинка більша чи менша, як остальні.
Оцей стовп, профільна труба 40 на 40, поворотний стовп. Тут буде стояти стовп, до якого кріпиться перила. Ну і балясини там, перила будуть закріплюватися. Я його завжди, він в мене наскрізь виходить через сходинку, тому що в сходинці я потім роблю отвір такий. Сходинка сідає сюди, а в той стовп забиваю, в той металеву трубу забиваю дерев'яний стовп. Теж я вирізаю йому такий шкант, грубо кажучи, щоб тісно сюди забивався, і молотом вже полакований забиваю. Получається досить міцна і надійна конструкція. Ну, якось отак. Потім вже дозніму з тих сходів. Остальне відео буде, то вже буде готовий каркас і будемо робити монтаж сходинок. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки. Доброго всім здоров'я.